Доброго ранку, любі малята! Настав новий день, і нам прийшов час починати заняття. Погляньте, які гарненькі будиночки хтось побудував на галявині. Один будиночок великий, а інший маленький. Давайте їх порівняємо. Маленький будинок накладемо на великий. Ось так. Якого кольору великий будиночок? А маленький? Цікаво, які тваринки в них живуть. Щоб про це нам всім дізнатись, треба загадки відгадати. Має вуса, пишний хвіст і ще має звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Та це ж котик-моркотик. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сиренька мишка. Так, в цих будинках живуть кіт та мишка. Кіт великий, а миша яка? Мишка сіра, а котик якого кольору? Рудий. Як можна лагідно сказати про кота? Котик. А коли мишка маленька, кажуть, що це мишенятко. А ось розгляньте, яку історію про котика з мишкою намалювала художниця фарбами. Котик великий, пухнастий, з довгою шерстю. Подивіться, які вушка, лапки і хвостик у котика. А мишка маленька і гладенька, з вушками і тоненьким хвостиком. Погляньте, очі у котика сині, як і мишка. Побачив котик мишку і захотів її спіймати. Ось-ось наздожене і схопить. Цап!
Мишка не справжня, іграшкова. Нею котик забавляється, щоб розважитись, коли йому сумно. Грається котик з мишкою, підкидає її лапками, наздоганяє, стрибає і радіє грі. Великий котик ось такий. Маленька мишка ось така. А тепер покажи котика. Його очки, вушка, лапки і хвостик. Покажи іграшкову мишку. Вушка, тоненький хвостик. Давай пограємо з котиком і мишкою у цікаву гру. Назви на картинці, на яку тварину показують стрілочки. На велику чи маленьку. Котику та мишенятку дуже сподобалось грати з вами, діточки. А наше заняття закінчується. До побачення, малята!